Сьогодні приїхав в Новий Двір на машині, і що б ви думали? Зразу хто приїхав? Контролери. Бачите, тобто тільки я під'їхав, от вони якраз під'їхали, і ніхто ж не виходить. Бачите? От в тому то і фішечка, що їм не треба виходити, вони нічого не роблять з героєм, а вони тільки контролюють ситуацію з рольовими моделями. А от де рольові моделі, а їх немає. Знаєте чому? Тому що я ж несподівано сюди заїхав. План був проїхати трошки далі, а тут я вирішив змінити свою тактику, і зразу вони теж змінили свою.
Якщо ви подумали, що це за бред, ви не пройшли тест, у мене для вас погана новина, ви неуважні, і ви щось хочете від життя отримати, але не прикладаєте зусиль. Скоріш за все, ви і не отримаєте бажаного, і постійно будете злитися на те, що не отримаєте. Ті, хто уважно дивляться мій блог, вони розуміють, що це все анонс фантастичної книги «Соціальний блокчейн», в якій я описую метафорично, як бути свідомим, що робити, щоб досягати бажаного, і деякі філософські ідеї та психологічні методики для покращення вашого життя. Щоб отримати книгу, напишіть мені.